Слава Ісусу Христу! Вітаємо у нашому подкасті «Богослов'я тіла просто». Це подкаст, де ми занурюємося у правдиве розуміння тіла, його красу і мету і черпаємо з вільничого вчення Івана Павла II через розмову. Мене звати Оля, і ми говоримо з місіонером Валентином Клюковським. Подкаст має свою послідовність, тож якщо ви ще не слухали попередні епізоди подкасту, ми рекомендуємо повернутися до початку і прослухати їх для кращого розуміння того, про що ми говоритимемо.
Також далі читаємо в апостола Павла.
Перше послання до Коринтян, розділ 6, вірш 13. Їжа для черева і черево для їжі, але Бог одне й друге понищить, а тіло не для розпусти, але для Господа, і Господь для тіла. Вірші 16, 18. Хіба ви не знаєте, що той, хто злучується з розпусницею, стає одним тілом із нею, бо каже, обидва ви будете тілом одним. А хто з Господом злучується, стає одним духом із ним.
Ось, то бачимо, що згідно з Павлом, тіло не є для розпусти, тобто не є для ідолів, та? Але є для Господа. Тобто не тільки наша душа, як нам може здаватися, є для Господа, але також і тіло. Для Господа, тобто для нареченого, з яким стаємо одним духом. До того він цитує книгу Буття, де каже, що двоє стає одним тілом. І тут відразу каже, хто буде з Господом, тот стане з ним одним духом. Тобто він тут проводить цю паралель і каже, що треба єднатися з Господом, як зі своїм нареченим. Одним духом стаємо через віру та через Євхаристію, в певному сенсі, можна сказати, стаємо одним тілом. Також, коли кажемо про цю жертву, то теж Кристофер Вест зауважує, що якщо вівтар є символом Христа, а хрест є символом цього ложа та подружнього, на якому Христос затвердив цей шлюб. Знову ж таки, зауважуємо, що це не є сексуальна консумація, але консумація духовного шлюбу. А там, де є суто духовне, там неможливо сексуальне, бо сексуальне є пов'язане з з тілом, з тілесним. То Крістофер Вест зауважує, що таким чином це ложе та ліжко, воно стає як вівтар, бо на ньому приноситься ця жертва. Я пам'ятаю, коли я перший раз це прочитав, я був у великому шоці. І після першого мого знайомства з теологією тіла це була та річ, яка мені найбільш запам'яталась. Але ми ще будемо говорити про, власне, статевий акт як мову тіла і яким чином це є служіння. І ми побачимо, що дійсно там жертовність теж є дуже-дуже очевидною. Так. Це не є щось таке, що підемо повеселитися і все, та? Як це буває, не знаю, з якимись розвагами <laughs> в нашому житті. Але це є серйозне служіння, і маємо його так і сприймати. Хто з вас любить читати книги, особливо романи і поезію, то вони знають, що людина, яка є дуже закоханою, вона готова зробити заради інших дуже багато. Тобто закоханий юнак, він готовий зробити немислиме, заради цієї любові. І маємо усвідомити, що, власне, таким є наш Бог. Бо якщо почитаємо взагалі всю історію спасіння, то побачимо, що Господь, Він робив неймовірні речі, незважаючи на те, що ми цього більшість часу не хотіли і відкидали. І мені здається, що цей образ такого <laughs> божевільного, закохавшогося юнака, та він дуже потужний. Бо дійсно, якби він не був настільки закоханий, він би вже давно здався і закинув цей свій проект, <laughs> який він колись почав. Також ми вже колись говорили, що статевий акт, саме консумація і наступні статеві акти у подружжі, це є,
Повторення шлюбних обітниць.
так, мовою тіла. Добре, що ти пам'ятаєш. <laughs> Молодець. І, власне, вже сьогодні я говорив, що це навіть, це є повторення, і вони беруть участь в тому своєму таїнстві, та, наче знову. І це має нагадувати службу Божу.
Бо я вже казав, що ми знов-таки переживаємо останню вечерю, смерть Христа на хресті і Його воскресіння. Та то бачимо цю подібність і, власне, знов ж таки можна підтвердити те, що казав Іван Павло II, що статеві стосунки мають бути літургічними. Але як це зрозуміти, та? Уявіть собі, що якщо говоримо про службу Божу, що парочка, яка вже давно одружена, дивиться запис того, яких знімали на весіллі. Тільки через цей чудовий телевізор вони можуть, як у машині часу, перенестися туди і знов там бути. Так. Або якщо слухаєте музику, то в навушниках ви чуєте запис найгарніший в студії, який зробили музиканти. Так? Якщо беремо службу чи статевий акт, це було би як надіти навушники і з'явитися в студії в той момент, коли вони записали найгарнішу версію. Так? І це все чути вживу, і їх бачити. Так? Такова є реальність. Коли я розповідав на одному з курсів про це все, то одна дівчинка, яка є одруженою, <laughs> дівчина, яка є одруженою, посвідчила іншим, хто про це ще не чув, каже, коли я і мій чоловік спілкувалися з іншою парою, теж одруженою, ми так здивувалися, коли вони нам розповіли про те, що вони перед статевим актом моляться. Так? І це дійсно може дивувати тих, хто не знає всіх тих речей, які ви вже <laughs> знаєте та яким пощастило. І, власне, знаючи все те, що ми сьогодні почули, це має сенс. Бо і якщо це статевий акт є жертвоприношенням, і якщо це є подякою Господу, та бо слово Євхаристія що означає? Це означає подяка. Ми під час служби дякуємо Господеві, приносимо йому жертву, молимося і так далі. То коли статевий акт є, так скажемо, по Божій волі, та називемо його християнським, то це є і також і подяка Богові за те, що Він створив нас чоловіком і жінкою, і що дав нам такий великий дар плідності та статевості.
І таким чином Бог також і прославляється. Та це є прослава Господа просто тілом, мовою тіла. Тут трохи хлопцям може бути важко, бо якщо взяти жінок, та, і коли вони чують, що Бог хоче з ними одружитися, це має бути велика радість, та? Бо, о, в мене найкращий наречений, та? Краще від цього вже точно не буде. А хлопець так трохи може собі <laughs> голову почесати і не зрозуміти, що це таке, як це Бог хоче зі мною одружитися. Та? Ну, по-перше, маємо пам'ятати, що Бог, він є духом і не має тіла. Та? Тобто, знову ж таки, ми говоримо не про сексуальність і не про сексуальну єдність. Але також треба пам'ятати, власне, те, що ця аналогія, вона нам свідчить про цю єдність. Власне, аналогія статевого акту свідчить про єдність, якої прагне Бог з нами. Та? І якщо ми з'ясували, що люди є нареченою, з попередніх випусків знаємо, що наречена вона є, перш за все, у позиції прийняття. Тоді, якщо Бог є наречений, він є у позиції дару. І ми знаємо з Біблії, що Бог завжди пропонує нам дар спасіння і прагне, щоб ми його прийняли. Та? Як і чоловік пропонує свій дар, та дар своєї любові. Якщо говоримо про статевий акт, то це є дар семені, та, тобто його плідність. То так само, як жінка відкривається на дар чоловіка і його приймає, так само і людина має відкритися на дар Бога і прийняти його, тобто цю благодать Духа Святого, які освячують нас, та, і які готують нас до майбутнього життя. Прийняття Бога в такий спосіб для нас показує Марія. Вона є цього прикладом. Вона, коли прийшов до неї Гавриїл і сказав, що Господь має для тебе план, та, що ти породиш Христа, Спасителя та Месію.
Вона йому каже так, вона відповідає згодою і відкривається на Бога. Так? І ми знаємо, що тоді відбулося зачаття непорочне. І коли відбувається зачаття? Власне, коли є відкриття на дар плідності, та, під час статевого акту. І вона зачала, так скажемо, від Святого Духа, це означає від Бога. Тобто вона відкрилася на Бога, прийняла Його волю, захотіла цього спасіння не тільки для себе, але й для людей, та відкрилася на Бога, прийняла Його дар, завагітнила, і що? Її дитиною був Ісус. Тут ми можемо впізнати себе, бо коли людина навертається, вона приймає дар Господа, яким є віра, і в неї зачинається Христос. І чим більше вона навертається, чим більше вона стає людиною чесноти, тим більше в неї бачимо Христа. Можна сказати, що вона йде далі в цій вагітності, та? І це все більше і більше видно. І нашою ціллю є стати як Христос. Тобто породити Його та і показати світу, як це зробила Марія. Та? То в цьому і бачимо ці паралелі. І також апостол Павло в посланні до Галатів каже.
До Галатів, розділ 2, вірш 20. Тож я вже не живу, але Христос живе в мені. Я живу нині у своєму тілі вірою в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе заради мене.
Власне, Павло каже, що живе більше не він, а Христос, який в ньому. Та? Тобто те, що він від Духа Святого зачав в собі життя Христа і все більше залишає місце Христу, та хоче, щоб Христос в ньому зростав. Як і в жінці вагітною зростає її чадо, так? І відбулося це через шлюб, та? Марія спочатку відповіла Гавриїлу, що як це станеться, якщо я не знаю чоловіка. І Гавриїл їй каже, що на неї зійде Дух Святий, та? Тобто вона каже, я чоловіка не знаю, а Гавриїл, можемо так перефразувати, сказав, що ти пізнаєш Господа. І дійсно від цього такого контакту зі Святим Духом вона завагітнила. І можна сказати, що вона одружилася з Господом. І це є план для кожної людини. Це не є план тільки для Марії. І кожен з нас це може зробити. Тобто відкритися на Господа, з ним з'єднатися і стати плідним. Плідним в тому, щоб відображати в собі Христа, але також і плідним в тому, щоб інші люди пізнали Христа. Та? Пам'ятаємо, що третя умова подружньої любові є плідність. То спочатку це є плідність, яка є для нас, для того, щоб ми зачали це вічне життя в собі, та? Тобто, щоб в нас сталося спасіння. А друге, це щоб ми служили і цим іншим дарували це життя. Та? Як і батьки дарують життя дитині, так і ми своїм життям можемо наближати інших до Христа і таким чином робити своє життя плідним. Бо Він цього хоче. Бо і про нього самого написано в книзі із пророка Ісаї.
Ісаї, розділ 53, вірш 10. Дозволив Господь, щоб побити його, щоб муки завдано йому. Якщо ж душу свою покладе він як жертву за гріх, то побачить насіння, і житиме довгі дні, і замір Господній рукою його буде мати поводження.
Так, тобто побачить своє насіння, своє потомство, є таке слово, так? Ось. Тобто жертва Христа на хресті, та вона відповідає цій третьої умові, і в нього найбільше з усіх є дітей, та, бо він дарував життя всім. Нам тільки треба це прийняти, так? І ми розуміємо, що життя християнина, якщо воно має відображати життя Христа, має бути плідним і в такому сенсі. Можемо зробити висновок, що якщо людина не євангелізує, то вона не любить по цій умові. Це не означає, що треба зараз піти і всім проповідувати, так? Але це означає, що треба своїм життям людей до Христа наближати і не
Відвертати.
Не відвертати від Христа, та? Але це означає бути хорошою людиною. Та? Коли треба, то треба і проповідувати, та? Коли людина до цього готова. Якщо людина до цього не готова, то треба її готувати до цього. Показувати приклад і так далі. Та? Тобто відображати Христа, бути доброю людиною, виконувати Його заповіді, та? І цим наближати. Бо людина побачить добру людину, якщо вона ще не знає, що це є християнин, та? Вона подумає, що може дійсно Бог є, якщо навколо такі добрі люди. Та? Ще поговоримо про те, як це народження відбувається, і тут нам допоможе Євангеліє від Івана.
Івана, розділ 3, вірш 3. Ісус відповів і до нього сказав: По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства.
Так, і чуємо, що треба народитися згори. Тут після цих слів Нікодем, до якого звертається Ісус, каже, то що я маю повернутися в утробу матері своєї і знов народитися? І каже, що це неможливо, я вже доросла людина. Зауважимо, що Христос не каже «ні». <laughs> Він просто його виправляє, кажучи, що це народження має відбутися по-інакшому. Але воно буде подібним до того, що він вказав. Бо якщо є народження, то мало бути і запліднення, та мають бути батьки. І він це говорить про хрещення, та? Тобто хрещення є народженням згори від води і Духа Святого. І церква давно вбачала в купелі, в якої хрестять дітей, лоно церкви, тобто утробу, та? Бо дитина із води вже виходить дитиною Божою, тобто церква народила дитину Божу. І в тому ж самому ритуалі та є і священник, який хрестить дитину як Христос, та, тобто Христос через священника хрестить. І тут священник є татом, тобто Христос, та, через священника є в єдності з церквою, цієї купелі, яка символізує утробу церкви, вони народжують нову дитину, так?
І це так само було і на хресті. Ми знаємо, що коли був списом пробитий бік Христа, витекла кров і вода. Кров символізує Євхаристію, а вода – хрещення. Ці два таїнства, про які ми найбільше сьогодні говорили, бо вони найбільше пов'язані з, власне, шлюбом людства і Бога. І нашими новими батьками є Христос і Марія, та як від перших Адама і Єви произошло старе людство, грішне, так від нових Марії і Христа произошло нове людство, тобто виправдане, очищене та яке має можливість спастися. То в ітозі маємо єднатися з Христом не тільки для того, щоб собі отримати спасіння, але також для того, щоб допомогти іншим отримати спасіння. Так? Бо християнство – це не є егоїстична релігія, а релігія суспільна, де ми живемо заради іншого, де ми є даром. І ми розуміємо, що ця єдність з Христом, вона завжди є плідна, так? Що, по-перше, ми через єдність з Ним отримуємо спасіння, а по-друге, ми прагнемо виконувати Його волю, а Його воля є така, щоб ми любили один одного, як Він нас любить, так? І як каже апостол Яків у своєму листі, що віра без діл є мертвою, так? І наша віра, коли вона не реалізується в ділах, тобто євангелізації, так, це теж є мертва віра. І якщо хочемо любити Христа як дійсно нашого нареченого, якщо хочемо відповісти йому любов'ю, такою самою, як Він нас любить, звісно, не зможемо стільки, скільки Він це зробити, але принаймні таким же образом, то маємо любити по тим самим трьом умовам. І Святе Письмо нам про це, власне, говорить. Та? Ісус каже: люби Господа Бога свого всім серцем, усією душею і розумом своїм. Це перша і найголовніша заповідь, тобто перша умова – повний дар.
Якщо це вірність, то хто витерпить усе до кінця, врятується. Та. Це були два уривки з Матея. Перший – це 22 розділ, 37-38 вірш. Другий уривок, 24 розділ, 13 вірш. І другий уривок про вірність. Книга Вихід, 20 розділ, 5 вірш. Не вклоняйся іншим богам і не служи їм, бо я Господь Бог твій, Бог заздрісний, що карає за провину батьків на синах, так далі, так далі. Тобто Бог заздрісний. І третя умова від Івана, 15 розділ, 8 вірш. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Та. Тобто бути учнем – це бути плідним. І в цьому прославляється Отець. І, власне, Христос прагне прославлення Отця. Дякую вам за увагу. Просимо вас не забувати ділитися цим подкастом з іншими, щоб ваші відносини з Христом були плідні та щоб інші люди пізнали істину про нашого Бога і про себе. Також даємо вам завдання домашнє, щоб плоди були і для вас особисто. То подумайте собі про ці три умови і як вони реалізуються в ваших відносинах з Богом. Тобто, звісно, ви можете впізнати, що Бог вас любить по цим трьом умовам. А чи ви є повним даром для Бога? Чи ви завжди хочете бути з Ним, чи залишаєте собі можливість передумати, та? І чи ваша любов до Бога є плідною? І все.
Дякую тобі за розмову.
З радістю.
Дякуємо нашим слухачам за те, що з нами вже так багато випусків і сподіваємось, для себе щось нове відкрили. Як вже було сказано, заохочемо ділитися і дуже раді за вас і пишаємося, що ви вже стільки з нами прийшли.
Звісно. Це є досягнення. І побачимось у Євхаристії.